І так, всім вітання, друзі. Один дуже хороший мій друг подарив мені дрон. Ну як дрон? Фактично то, що від нього залишилося. Ось так воно все виглядає, в пакетику розібране насипом. Це була колись десятка. Десятка на досить таких крутих компонентах. Тут вона навіть з скидом. Використовувалася вона для тренувань. Це все вже розібране, але досить якісна. Мотори тут ксінги величезні, 3110 на 900 кВ. Треба буде це все почистити, купити, звісно, нову раму. І в майбутньому зберемо для того, щоб тренуватися і на десятці. Далі в нас ось це все насипом. Польотний в нас від Speedy бічний бачу. Це, певно, 405 або 3, та. Порт Type-C вирваний. Вирвано тут кріплення під LED діоди. Зато відеопередавач у нас 2,5 Вт. Це Rush FPV Solo Max чи Max Solo. От. Далі підозрюю, що тут якийсь трошки більший ампераж. Це в нас є 4 в одному. Насправді не знаю, від чого то воно, не пише. Але на ці мотори там споживання трошечки більше. От, антенка, ну, антенка саме така бюджетна. Тобто компоненти дорогі, антенка досить бюджетна. Тоже все це. Бек, залишки від серво. Камера у нас Cat 3. Досить чудова камера, гарно знімає і в темну пору, а то і вночі. Картинку дає ще досить адекватно. Ой, щось мотори підклинюють. Ну, потрібно буде цей. Раз таку раму товстезну воно розламало, відповідно, напевно, досить сильний удар. З тим ми всім розберемося, це буде в майбутньому. Ну і то, напевно, ТБС або ELRS 915. Скоріше всього, що схоже воно на ELRS. Ну, подивимося, у мене і той, і той модуль є. Це все лишаємо на наступні проекти. Можливо, камеру візьмемо. А я що придумав? Придумав наступне. Напевно, вже би оцю раму викинули або шукали якісь, скажімо так, компоненти, щоб її дообладнати. Але тут у нас два променя поломаних, у нас тут немає верхньої частини.
Тому я вирішив наступне. Зараз я її розберу і покажу, що я придумав. Хочу з цієї рами зробити 5-дюймовий для тренувань. Звісно, ці трошечки загрубі, але це, напевно, плюс, вона буде більш така штивна, більше буде відповідати, менше вібрацій. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити наступне. У нас тут розмір 30 на 30, тут так само 30 на 30. Тобто беремо промені, вкорочуємо їх до 5-дюймового дрона. Цю пластину ми відрізаємо ось так. Ці ми підріжемо під 45 градусів промені, вони будуть кріпитися ось так. Далі ця частина в нас з опресованими гайками. Ми знизу закручуємо тут один болт і закручуємо сюди прямо під стек. Тут попередньо просверлюємо. Ці будуть проходити через внутрішні отвори. Нагадую, тут ми відрізаємо. Відповідно, коли в нас стек буде ставати, сюди буде ховатися конденсатор і знову ж таки буде площадочка під приймач. Далі, оця частина, напевно, оці стієчки ми прикріпимо догори ногами і зробимо верхню частину. Ось таким чином. Камера в нас буде ставати спокійно, ну, єдине то, що перевернути, але все рівно воно кріпиться, скажімо так, на один болтик. Тут треба буде доробити оці вставочки, яких немає. Шкода, що немає, треба буде щось передумати. Окей, і ну і в принципі оцю задню частину, тут стієчки ми можемо вкоротити, бо нам не потрібно таку висоту. В принципі, оцієї висоти хватає, щоб тут розмістити наш регулятор і польотний контролер. Тому використаємо оці низькі стієчки, щоб наш дрончик був такий куций, але не такий високий. Зверху поставимо акумулятор на оцю пластину. Напевно, доведеться оце все зрізати, зробити таку пряму. І, в принципі, можна використати оцю. Єдине, її трошки підріжемо, так, щоб антенку від відеопередавача і від приймача поставити. І якось так. Тому я це все розкреслю, щоб зрозуміти, які нам розміри треба буде. Підріжу ті частини і тоді приступимо до збірки. У мене тут компоненти, які я тримав, скажімо так, на інший проект. Це мала бути сімірка, але, можливо, в майбутньому ми її зробимо. І тут у нас крос стоїть. У мене Tango 2, тому він на кросі працює. Відеопередавач SPDB-шний на 800 мВт. Антенка.
Rush Cherry. Камера в нас Foxeer Cat 3. Єдине, сталася така проблема при тестуванні Тарота. Відвалилася лінза, тому довелося, в мене був T-Rex. Довелося поставити T-Rex на Тарота, а тут треба буде якусь лінзу докупити. Це Cat 3. Ось таке. Далі стієчки, мотори. Мотори, правда, я розраховував 1500 kV на 4S акумулятор на 7 дюймів. Для п'ятірки, п'ятірку, нагадую, ми робимо таку, щоб можна було собі тренуватися в різних трюках і, ну, в принципі, якусь бюджетну. Ну, скажімо так, на п'ятірку на 6S ставлять 1700, 1900. Ну, бо та буде трошки повільніша, але думаю, для трюків наразі поставимо ці моторчики. Думаю, мають підійти. Ну і відповідно польотний у нас PDB. Я взяв V4 серію по ціні. Була досить така смачна ціна, тому я зараз хочу принаймні ці компоненти порозставляти, щоб зрозуміти, як мені різати цю раму. Ну і, звісно, дві пластини взяв карбонові для того, щоб можна було вирізати конструктив. Звісно, це все піде на новий проект. Так, поставив я польотник, в принципі, поставив сюди приблизно стійки. Згадав, що в мене ще, думав на мобулу брати, в разі чого є такий ELRS на 2,4. Ну, в принципі, його і поставимо. Зробимо він такий компактніший, зробимо цей дрон по максимуму. Не знаю, 55-ка, може щось приїде на 50 амперний, бо цей поставимо на якийсь потужніший дрон. І конденсатор ось так стане. Цей, в принципі, можемо десь тут сховати, залишити якусь площадочку таку. І, напевно, я не знаю, цей такий досить важкий. Ну, на початок ми можемо то поставити. Плюс відео в мене є ось такий Zeus. Його теж можемо от сюди вкріпити. Спокійно, він малесенький на, по-моєму, 350 мВт. Ну, цього буде достатньо для п'ятірки, для того, щоб зробити такий бюджетний варіант drone і вчитися на ньому пілотування трюків. І не шкода буде, звісно, якщо десь щось піде не так. Тому я зараз це все собі подумаю, як що десь підрізати. Хоча в нас, в принципі, і ось тут є місце, спереду буде, і причепити антенку десь тут. На відстані великій він не буде літати, тому можна і тут її зачепити. А в принципі, а цю просто тоді підрізати. Ось так. Ну, наступне то вже, в принципі, буде все підрізане.
І подивимося, що з того виходить. І так, раму я вкоротив. Це відповідно все 4 наших променя, які залишилися, і ті поломані. Я їх з'єднав докупки малярним скотчем, виставив по отвору і далі на торцювальній пилі обрізав відповідну довжину. Далі розмітив, просверлив отвори для кріплення. Верхню пластину я розрізав на двоє. Ця піде в нас, має таке саме кріплення 30 на 30. Вона піде в самий низ. Відповідно, промені будуть складатися ось таким чином. Ці два отвори воно проходить для зразу підкріплення стеку. Ця пластина має опресовочні гайки. Ми це все скріпимо. Тут дамо довгі болти на стек. І відповідно на стійки поставимо верхню пластину. Так, як я вже говорив, ці елементи кріплення для камери, просто їх оберну і тут засверлю відповідний отвір, щоб воно трималося. Зараз я хочу скрутити цю раму і продовжимо збірку. Приїхав стек, це є V3 серія на 50 А. У мене той, що я купляв, на 55 А, напевно, просто замінимо один на другий. А цей V4 серію поставимо на щось більш потужніше. Звідси я хочу взяти відповідно кріплення під нього, щоб скрутити саму раму. Тому що тут в комплекті є довгі болти, які нам будуть необхідні. Скручуємо раму, ну і тоді подивимося, що з того вийшло. І ось таким чином нам вдалося зібрати цю раму. Знизу така пластина. Дав я сюди ще більші болти, тому що стек у нас буде складатися ось так. І тут я дам таку захисну пластину, щоб стрепом не зачіпати якийсь компонент. От. Використаю, напевно, ось це кріплення друковане. Сюди поставлю антенку. Тут є місце під відеопередавач, є кріплення під SMA. У мене є перехідник MMCX на SMA, прикрутиться антенка. І верхня кришечка, вона вийшла догори дригом. Ми її ось так прикрутимо. І вийшла в нас ось така компактна рама. Я думаю, чудово. <laughs> Такий свого роду бомжоліт. Мотори в нас на 1500 кВ, але зазвичай сюди ставлять 1700, 1900.
на 6S акумулятор, тому це не є якийсь мануал, по якому потрібно збирати. Мотори в мене є на інший проект, це на великий 28 на 10 на 1500 кВ, це йде на сімірку на 4S батарею. Ну, але думаю, вони будуть просто менше давати потужності на менших пропах. І тому я їх чуть-чуть довшими лишаю. Кинемо поверх регулятора обертів, щоб потім можна було переставити на той проект, коли знайдуться в мене кошти, щоб поставити сюди якісь, скажімо так, підходящі мотори. Але на початок можна буде літати сміло і, ну, правда, не так сильно вжарювати, як на класичній п'ятірці. І так, приміряв я регулятор обертів, зафіксував тимчасово конденсатор, він туди вниз у нас сховається. Далі засверлив, поставив ось такі дві стієчки. Тут у нас буде розміщатися відеопередавач на дві гаєчки. Далі силові кабеля, напевно, доведеться їх чуть-чуть припідняти, щоб вони не лежали на відеопередавачі, і вкоротити на, напевно, довжину. Напевно, десь ось так. Або, можливо, його ось так зафіксую. Ну, єдине, варто притримувати, що коли будеш витягувати, тому для зручності, можливо, чуть-чуть довше залишу, щоб можна було обхопити його. І наступне розпаяти контактні площадки. Тут у нас камера 4 контакти. Далі ось тих крайніх 4 це у нас земля 4V5, де буде живлення і звідси, і з акумулятора, тобто з роз'єму Type-C. Коли ми будемо подавати, у нас приймач буде працювати, тому що приймач я планую все-таки поставити спереду. Там досить маленька антенка, знизу є площадочка, де можна буде закріпити. І наступне нам потрібно ще буде розпаяти відеопередавач. Єдиний відеопередавач, напевно, на 5 вольт, тому ось тут є контакт 5 вольт, земля, VTX і T1 для того, щоб можна було змінювати потужність за допомогою апаратури. Розпаяв я силову частину, кабелі в нас довші, лишаємо на сімірку, тому довелося ось так лишати тут запас, бо інакше його десь туди розкласти не дуже. Але то такий тимчасовий варіант, можливо, потім якусь все-таки кращу раму візьму, п'ятірку, щоб зробити собі п'ятірку для того, щоб літати. Прикрутив відеопередавач.
Далі приймач. Приймач у нас по протоколу S-Bus підключається, тому довелося, тут на платі є спеціально S-Bus, зараз я його ще теж залучу. І залишилось зараз польотник поставити, те все фактично під'єднати. І так, фактично все зібране. Все я пропаяв. Приймач я сховав ось там внизу, антенку на дві стяжечки, поставив спереду, та й в принципі досить. Літати на ньому далеко не буду, тому сигнал має бути чудовий. Далі ось така пластикова прозора вставочка. Це для того, щоб стрепом не зачіпати елементи, буде така захищати. Єдине, тут немає кріплень під камеру. Камеру я поки що взяв Runcam третю з десятки, потім її назад поставлю. Поки ще лінзу замовив, лінза їде. Але проблема нема тут у тих вставочок. Я згадав, коли монтував відео про SpeedyBee B35, там такі от були друковані, напевно, я їх зараз чуть-чуть попідганяю і сюди от так через них воно буде вкручувати, щоб камера в нас стояла надійно. От, і приїхали до мене пропелери. Зараз я вам покажу. Ще з такого верхню частину я взяв просто коврик від мишки. Вже на багато дронів таке практикую. На двосторонній листовий скотч приклеїв, щоб такий захист акумулятора від пошкоджень. Тут, відповідно, у нас болтики тричать, щоб він десь, скажімо так, літій-полімерні вони не мають якогось такого металічного захисту, тому можна десь продавити. То наклеїв ось таке от рішення. Виглядає чудово, якісно. Тут вже самі думайте. І так, пропелери. Пропелери я знайшов в Україні, щоб довго не чекати. Тут якийсь Dalprop, вони мені чомусь сподобалися. Циклон 50 на 45 Pro версія. Тут знизу пише Foxeer технологія. Ну, не знав, що Foxeer ще й пропи, можливо, десь замовляє під їхні потреби. Тому ось такі пробчики. І основне питання, воно ніде не зачіпає. Ну, виглядає чудово. Єдине, звісно, тут KV 1500, та потрібно було хоча б 1700. Тому для повного такого трешу я взяв ще одні пропелери, теж Foxeer. Це є в нас Dalprop 5 дюймів, Донат. Чи Донат. Зараз покажу. Вони такі специфічні по своїй формі.
Мали бути чорні, не знаю чому. Crystal Black. Окей, попробуємо. Ось такої форми. Маю надію, що вони будуть мати чуть-чуть більшої тяги. Відповідно, на певних оборотах воно все буде краще працювати. Ніколи їх не використовував, тому буде нагода потестити і одні, і другі. Ну, виглядають вони так досить ніжними. <laughs> Одне падіння і все. І пропелери, напевно. Ну, дуже вони якісь м'ягенькі. Надзвичайно. Ну, попробуємо, протестуємо. Маю тепер вже щось сумніви для них. Ну, на крайній випадок у нас є ось ці. Зараз я встановлюю камеру, встановлюю це все вже докупки, до того вигляду, який він має мати. І попробую підналаштувати. Підналаштувати, звісно, з п'ятірками не мав справу, подивимося, можливо, щось якесь є цікаве з пресетів. У нас тут регулятор на BelHeli S, перепшиємо регулятори на Blue Jay. А далі, в принципі, налаштування то вже таке, то вже довгий процес, треба облітати, треба попідганяти, подивитися, наскільки рама шумна, відфільтрувати. Але, можливо, пару кадрів покажу, як сам дрончик літає. І так, як ви бачили вже на кадрах, цей дрончик літає досить чудово, досить різко. Єдине, регулятори тут на 50 ампер, а двигуни споживають, по-моєму, якщо я не помиляюся, 65 ампер.
Тому ми обмежили тут throttle, там він обмежує загально всі показники до 80 або чи 85%. На цих пропелерах, здається, до 85 поставили газ, а на тих таких тороїдних поставили 80%, бо в піку, коли на повному газу, все-таки він споживав 60 ампер. Це, в принципі, на декілька секунд це нормально, але, знову ж таки, щоб не згоріли ваші регулятори, якщо дуже довго, скажімо так, на повному газу літати. Дивіться, це не є якийсь там гайд по тому, як збирати іменно п'ятірку. Це були компоненти і такий суто експеримент. Але дрончик літає дуже чудово. Відповідно, мотори мали би тут бути трошки нижчі і на більшій KV, порядка 1700. Так як в мене ці мотори були з іншого проекту, я тимчасово їх поставив. Але після останніх польотів в мене вже така думка є, раз він так чудово літає на тих моторах, можливо поміняти регулятор на 65 ампер і залишити ці мотори. І мати такий дрон для, скажімо, для тренувань у фрірайді, щоб вивчати там трюки. Літає він досить плавно, досить чітко, чудово. Тому, можливо, і оцей проект має якийсь потенціал, але знову ж таки, ну, підібрано воно все не так точно, як би воно мало бути. І ще один такий сюрприз з Китаю, коли я замовляв собі передавач і приймач на мою тангу 2.4 ELRS, щоб мати можливість підключати інші дрони. І цей приймач прислали в комплекті. Я його припаяв, він припається по S-Bus. Не могли довший час забіндити, почали шукати по ньому мануал і по візуально по схемі зрозуміли, що це є FrSky. Тобто зробили ось такий неприємний сюрприз. Але добре, що в колеги був мультипротокол, який підтримує FrSky. Ну, принаймні ми мали можливість на ньому політати. Тепер потрібно буде 2.4 знайти, нема змісту тут ставити якусь довгу антенку. Перепаяю, щоб мав можливість літати на своїй апаратурі, тому що моя танго, звісно, вона така компактніша, я до неї вже звик, а TX16 вона для мене завелика, в зв'язку з тим, що вона важко переключати, не такі довжелезні в мене пальці, і воно робить якийсь дискомфорт. Звісно, це діло привички. Довго можна порівнювати різні апаратури, кому як зручно. Мій вибір танго, і, чесно кажучи, я не маю якоїсь такої пріоритету в інших апаратурах, на яку б я поміняв. Якби не було, в принципі, танго, можливо, я би розглядав боксер, мені більш зручний. Або, знову ж таки, від ТБС є мамба на трейсері. Трейсер має, наскільки мені відомо, швидшу передачу пакетів, і більше він підходить під якийсь фрірайд. Тому, надіюся, вам було цікаве це відео. Для мене такий experience був доволі цікавий. І в цю штуку я собі залишаю як тренувальний дрон. Звісно, тут не поставиш GoPro, тому що велику частину займає акумулятор, щоб можна було знімати собі якісь яскраві відео. Але для тренувань це чудовий апарат. Тому дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте пальці догори і до наступних відео. Па-па!